Добрий вечір. Закрила я бурячки. Тут тільки бурячки, цибуля. Більш овочів нема нічого. Он, дивіться, залишила ось тільки от, щоб він охолов. Це такий салатик, бурячок, що його можна і в борщ додати, і так їсти, і на гарнір, і шубу робити можна. Отака красота, слухайте, ну він ще зараз гарячий, бачите? Зараз я закручу у свої рушники його. І отакий, бачите, чотири штучки. Була б ще одна баночка півлітрова, але я її залишила для проби. А це по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось стільки в мене вийшло із порції. три кілограми буряків, вісімсот грам цибулі. І все інше я вам допишу внизу під відео. Отака красота, бачите? Ой, яке гаряче. Тільки що, тільки що. Зараз хай стоять тако одна біля одної і буду накривати отако. Всім гарного вечора. Ми, мирненького вечора. От. І всім всього самого найкращого. Отакий салатик. Ну, вихолоне він буде густіший. Але кажу, і так можна їсти його. І, і до чогось там можна, до м'яса. І робити шубу можна, і можна в борщ додати. Тут немає перцю. Чого я такий рецепт взяла? Тому що я перцю не дуже люблю. Він мені так пахне, бачите, в мене навіть і нема посадженого перцю. Отако закриваю. Закриваю. От. І хай стоїть, вихолоне. І поставлю там, де всі мої закруточки. О! <laughs> Зробила отаку штукенцію. Всім мирного вечора і всім дякую за перегляди, за коментарі, за лайки, за все, за підписки.